Землі Ківерцівського національного природного парку «Цуманська пуща» хочуть роздерибанити. Принаймні про це нам сьогодні повідомив природозахисник, працівник Цуманської пущі Віталій Жабчук. За його словами, вже на найближчу сесію обласної ради, що відбудеться у четвер, винесуть проект про припинення права користування частиною мисливських угідь Цуманським лісгоспом. Мова йде про шістнадцять тисяч гектарів. З них десять тисяч, за інформацією Віталія Жабчука, є територією Національного природного парку «Цуманська пуща». Заповідник створено указом президента України ще у дві тисячі десятому році, однак його виконання усіляко гальмується. Території Цуманської пущі досі не передали під охорону держави, натомість зібрались поділити. За інформацією природозахисників, землі, на яких згідно з положенням заборонено впроваджувати мисливські господарства, мають намір віддати у користування двом приватним фірмам.
Як бачається із матеріалів постійної комісії з питань екології Волинської обласної ради, ці, цю територію мисливських угідь Цуманського лісгоспу буде надано фірмі «Легіон» і фірмі «Горинь». Тобто державне Ківерцівського національного природного парку депутати хочуть віддати в приватні руки.